Усім привіт! Сьогодні найкоротший день року, але ви точно ще встигнете виграти. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і я, Ірина Фролова. Дивіться, які неймовірні призи сьогодні будемо розігрувати. Мегаджекпот 11 мільйонів та 700 тисяч гривень. Та мегаприз 5 мільйонів і 300 тисяч гривень. Друзі, саме сьогодні, в день зимового сонцестояння, починається прекрасне свято – народження нового сонця. А за тим, як в нашій студії будуть народжуватися нові мільйонери, стежитиме тиражна комісія. І разом з нею ми оголошуємо, що 1598 тираж відкрито. Вмикаємо лототрон. Не повірите, але у стародавніх слов'ян 20 грудня було останнім днем осені. А сьогодні починався колядень, перший місяць зими. Номер першої кульки – 17. Отож, сьогодні за давньою традицією Різдво коляди. Номер другої кульки – 37. Радуйся, ой, радуйся, земле, ясен світ народився. Пам'ятаєте? Тобто сонце народилося. Це і зараз найпопулярніша колядка в Україні. Номер третьої кульки – 1. Часи дещо змінюють кола дар та й календар. Номер четвертої кульки 32. Але незмінним взимку є наше бажання святкувати і співати. І я дуже сподіваюся, що сьогодні, завдяки щасливій ставці, хтось із вас буде і співати, і святкувати. Номер п'ятої кульки 26. І нам з вами, друзі, залишилося дочекатися останній шостий номер виграшної кульки. І її номер 23. Ну, а для того, аби дізнатися, хто ж сьогодні стане мільйонером і чи з'явиться у нас мільйонер, нам потрібна ще сьома кулька. Мегакулька. Вмикаємо лототрон. Як ви знаєте, мегакулька пречудова і чарівна. Вона здатна подвоїти ваші виграші, якщо ви правильно її вгадали. Сьогодні виграшною є мегакулька 3, тож загалом комбінація щасливих чисел на сьогодні така: 17, 37, 1, 32, 26, 23 та мегакулька 3. Дуже хочеться мені порадіти за нового мільйонера сьогодні. Сподіваюся, що він таки народиться. Дізнаємось буквально за мить.
Отже, якщо ви правильно вгадали три кульки, то виграли 25 гривень. За 4 вгаданих числа 240 гривень, а за 5 вгаданих чисел 4874 гривні. Якщо правильно вгадали мегакульку, ваші виграші подвояться. Наступного разу призи такі: мегаприз 5 мільйонів та 350 тисяч гривень та мегаджекпот 11 мільйонів і 750 тисяч гривень. Друзі, ця ніч найдовша в році. Солодких снів вам і миру й достатку вашому дому.